Ціную певною мірою час, я не можу в порожнечу вкидати ідею, яка, ну, просто десь поблукає і десь зникне. Мені б хотілося б, щоб була конкретна пропозиція, тоді можна працювати. Я переконана, що кілька сценаристів, які би за це взялися, і кілька консультантів-правників знайшлося би, і це було б зроблено. Але оскільки, ви розумієте, закуплено цього продукту в тій самій Америці дуже багато, тому, напевно, це не дуже зараз популярно. Тобто ми це чомусь спрощуємо все, в нас це робиться або реаліті от на цьому ґрунті, або закуплені серіали, які крутяться тут.
Закуплено дешевше, ніж зробиться в Україні.
Вони зовсім не відповідають тому, що є на справжні проблеми там.
Ну так, я слухаю.
Вибачте, відносно тиші в бібліотеці. Я сама бібліотекар бібліотеки Петра Панча, Голосіївського району, мене звати Наталія Іванівна.
Дуже приємно.
Наші читачі – це два виші, які щойно закінчили курс української мови, <laughs> безкоштовні. Поруч та школярі. Я слухала вас, і я вже бачила, як у нас в бібліотеці будуть сидіти діти, щось воно дасть вам, я не знаю. І ви оце так, як оце ви тут зразу так гарно розповіли, і ви оце їм все, оце все їм розповісте про права оцих малих дітей. Якщо вас це щось зацікавить, то наша площадка, ще раз, то наша...
Дуже дякую. Ми насправді, коли зараз справа в тому, розумієте, ну, ми працювали з бібліотеками, коли проекти виходили, тому що я дітям могла подарувати, ми зрештою дарували про букварики і абетки. Наразі просто без ілюстративного матеріалу я, звичайно, можу як лектор прийти, але без книжок, ну це...
У нас є екран, як я бачу, тут у нас є інтернет, комп'ютер, все, ми все можемо. Якщо вас це тільки трішки зацікавить, то я вам кажу, що добре, я за цим, до речі, прийшла.
Давайте обміняємося контактами. Чому ні?
<laughs> Дякую.
Це приємно, що не дарма.
Дякую.
Дуже перепрошую. Пориюся за ручкою.
Такої райдужної реклами ніяк не зробила.
Воно так все спокійно. Спокійно і прикольно.
І переконана. І переконлива.
Це вже приємно.
Пані Лариса, чи ви прийдете до мене
Так. Раз і вишикувалися.
на крижок?
Магічний.
Того вкуснятку.
Теж
Ще буде хтось іще.
написала?
Вас дуже любить Маруся Руцька. Вона так розповідала про ваш проєкт, як вона найбільше любить малювати.
Вона таких букварників мені намалювала.
Так. Так що не треба казати, що проєкт людина рекламує, і ви кажете найкраще.
Я шкодую надзвичайно, що
Дуже дякую, вітаю, вітаю.
його вже не мовлять.
Значить, він відродиться, прийде.
Будь ласка, пані Лариса, на ім'я бібліотеки, я купую все для бібліотеки.
Давайте диктуйте, щоб я правильно написала.
Так, бібліотеці Петра Панча. Бібліотеці імені Петра Панча.
Угу.
І ваші, що ви хочете мені сказати? Я трішки жалкую, що ви не назвали мою улюблену книгу.
Яку?
Присмакала.
Я про неї взагалі забула, ну в мене буває так.
Я так люблю це, я, знаєте, ну, це я вже потім
Я її це поки що дуже.
задала запитання, як весь час запитання, я думаю, бо я так переживала за цими героями, за цими чоловіками, за цією дівчинкою. Мені дуже сподобався цей роман. Хоч я вважаю, що я всі прочитала, але я
Це ваша сумочка стоїть.
Так, це моє.
Тут привіт. Привіт,
Якщо можна, тоді я кину вам сьогодні запрошення на дружбу, і ви мені
Звичайно.
Не відмовите, добре?
Так, <laughs> добре.
Бо ви сьогодні відмовили, я це так.